Цьогорічний сезон ураганів у США, який триває з червня по листопад, поки проходить без потужних штормів. Але метеорологи передбачають, що в Атлантичному океані створилися сприятливі умови для формування від дев'яти до п'ятнадцяти ураганів до кінця цього року. Деякі з них можуть бути особливо потужними. Урагани завдають економіці Америки колосальної шкоди. Ураган Катрина у штаті Луїзіана у дві тисячі п'ятому обійшовся у понад сто п'ять мільярдів доларів. Ураган Сенді, який торік вдарив по штатах Нью-Йорк та Нью-Джерсі, завдав збитків у понад п'ятдесят мільярдів. Для порівняння, доходи бюджету України за минулий рік становили сорок три мільярди доларів. Тож здатність вчасно передбачувати ці природні явища є у США питанням національної безпеки. Цього року НАСА запускає проект дослідження ураганів з повітря за допомогою спеціальних літальних апаратів. Більше знає Олексій Кузьменко.
Ці досконалі машини, звичайно, використовуються військовими. Проте цього разу пара безпілотників Global Hawk знайшла мирне застосування. НАСА вже другий рік досліджує шторми та урагани.
What we're really after scientifically is to better understand the relative roles of the environment and those inner core processes uh, in the formation and intensification of hurricanes in the Atlantic.
Ми прагнемо краще зрозуміти співвідношення навколишнього середовища та процесів у центрі урагану під час його формування та підсилення в Атлантичному океані.
Безпілотники Global Hawk можуть підійматися на висоту у майже двадцять кілометрів. Це вдвічі більше, ніж висоти, доступні комерційним літакам. Спеціальне устаткування, якими обладнані апарати, дозволяє науковцям отримувати унікальні дані про процеси всередині ураганів. Безпілотники досліджують характеристики навколишнього середовища навколо шторму, щоб побачити, як вони впливають на його інтенсивність, а також збирають дані про самі шторми. Один апарат спеціальними зондами вимірює температуру, вологість, тиск, швидкість та напрямок вітру від верхівки шторму до його нижньої частини.
With the Global Hawk, uh, we can fly for up to about twenty-eight hours.
Безпілотники можуть перебувати у повітрі до двадцяти восьми годин.
Uh, and because all the crew and the scientists are on the ground rather than in the plane, we can swap out shifts.
А оскільки вся наукова команда перебуває на землі, ми можемо працювати позмінно. Тож продуктивна робота триває значно довше, ніж з пілотованим апаратом, на борту якого перебувають дослідники.
And that just means that you can go much farther or stay out over a storm much longer than you can with a manned aircraft.
Детальне дослідження зібраних даних почнеться після закінчення фази збирання інформації. Втім, урагани не єдиний предмет цікавості вчених.
So in addition to wind speed and wind direction, we're also interested in uh, temperature uh, in the environment, particularly um, in association with something called the Saharan air layer.
Окрім напрямку та сили вітру, нас цікавить температура оточуючого середовища. Ми прагнемо зрозуміти явище, яке має назву шар вітру з Сахари, дуже суха, запилена маса вітру з Африки.
It's a very hot, dry, dusty air mass that comes off of Africa.
Дослідники намагаються розібратись, яким чином це явище впливає на шторми, посилює чи навпаки послаблює їх. Чергова місія безпілотників над Атлантичним океаном триватиме з двадцятого серпня по двадцять третє вересня. Олексій Кузьменко, Голос Америки.